І знову вибухи у тимчасово окупованому Севастополі. Міноборони Р Ф намагається залагодити паніку, а наша розвідка показує унікальні кадри підготовки до реалізації операцій на човнах та гідроциклах на Кримському півострові. Ви точно маєте це бачити. Вітаю на каналі Сейчас. Подробиці вже за мить. шістнадцятого листопада невідомі літальні апарати потривожили спокій у непідконтрольному нам кримському місті Севастополь. Місцеві кажуть, вранці лунали звуки, схожі на вибухи. Деякі заявляли, що бачили там проліт ракети. Зокрема, про це йдеться у дописі телеграм-каналу «Кримський вітер» о шостій п'ятдесят вісім. Також зазначалося, що в центральній частині Севастополя звуки були схожі на пуски із реактивних бомбометів. У місцевих чатах писали про це коротко – гучно. Міноборони Росії відмовчуватися не стало. У Шойгу знайшли причину тривожності, там заявили про наліт безпілотників. Нібито черговими засобами протиповітряної оборони два українські безпілотні літальні апарати знищено над територією Брянської області. І ще три Б П Л А перехоплено над акваторією Чорного моря біля узбережжя Республіки Крим. Знову бачимо вихваляння росіянами потужною протиповітряною обороною, в лапках, звісно, але як би не так. Пропущені у тому ж Севастополі проскакують частенько. На слайді можете бачити, як часто захоплене місто чуло повітряні тривоги у жовтні та листопаді. Дні переполоху відмічені червоними кружечками. На жаль, у якій саме із дат були прильоти, не уточнюється. З іншого боку, тут можна збитися з ліку, адже цей лічильник оновлюється із завидною регулярністю. Тим часом Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало відео підготовки та реалізації місій на човнах та гідроциклах на територію тимчасово окупованого Криму. На цих унікальних кадрах, які ви спостерігаєте нині, задіяні воїни Стугни та Братства спецпідрозділу Тимура ГУР МОУ. Підготовка, судячи з кадрів, полягає у роботі зі стрілецькою зброєю на суші та у воді, облаштуванні плавзасобів необхідним оснащенням, моральному вишколу та плануванню тактики дій у ході операції. У розвідці зазначили, цитую, «Мотивовані розвідники спецпризначенці ГУРМОУ продовжують свій славетний бойовий шлях, демонструючи хоробрість і холоднокровність під час бойових завдань». Подробиці окремих бойових виходів нам вже відомі. До прикладу, із нещодавнього. десятого листопада Головне управління розвідки провело атаку на судна Чорноморського флоту Р Ф. Морськими дронами було уражено два малі десантні катери ворога з екіпажем і бронетехнікою на борту. На додачу було знищено носії З Р К, які повинні були прикривати інші судна окупантів на півострові. Є навіть момент прильоту, який потрапив на запис. Пропоную побачити.
Вдала спецоперація примусила ворога перемістити свої судна за сотні кілометрів на територію своєї ж країни. Зокрема, окупанти почали відправляти кораблі в порт міста Туапсе в Краснодарському краї Федерації. Про це заявив речник військово-морських сил Зе Ес У Дмитро Плетенчук. Я гадаю, що такими темпами вони до берегів Грузії перемістяться, припустив Плетенчук. Також додав, що для України найпріоритетнішими цілями є російські кораблі-носії крилатих ракет, які зараз переважно беруть участь у бойових діях. І саме їх загарбники після останньої української атаки першими перебазували з-під берегів Криму. Зокрема, до Новоросійська відправили десять таких суден. Ворожі бляшанки майстерно відправляють на дно українські морські дрони. За рік свого існування ці засоби здійснили атаки на вісім суден Чорноморського флоту.
Вперше в світі саме на Чорному морі почав діяти флот морських дронів, український флот. Також я хочу відзначити і те, що тепер як один з головних результатів наших дій Росія не здатна використовувати Чорне море як плацдарм для дестабілізації інших регіонів світу.
Цими словами нашого президента все сказано. Ворог може лише боятися, адже наш флот морських дронів буде тільки нарощуватися. Яких результатів можуть досягнути технічні новинки, як думаєте ви? Напишіть в коментарях. Не забувайте про свої реакції у вигляді вподобайок та підписок на канал Сейчас. Також рекомендую тиснути на кнопку дзвіночка, аби не пропускати оновлення. А якщо хочете дізнатися більше про успішну операцію на Чорному морі від наших розвідників, не перемикайтеся та дивіться далі. Розвідка пообіцяла, розвідка зробила. Чергова успішна операція наших спецслужб. У анексованому Криму уражено два російських катери разом з екіпажем та бронетехнікою. Про це стало відомо в п'ятницю десятого листопада. Подробиці того, як нашим бійцям вдалося провести успішний рейд та хронологія подій цієї запальної ночі просто зараз на каналі Сейчас. Отже, цієї ночі не вдалося нормально виспатися мешканцям селища Чорноморське, що на заході тимчасово окупованого Криму. Близько шостої ранку місцеві почали активну переписку у локальних чатах. Мовляв, кудись сильно прилетіло. Звук удару був такої потужності, що у деяких будинках посипалося скло із вікон. У мережі навіть з'явилося відео цього моменту. Зйомка велася о п'ятій годині сорок шостій хвилині. Слухаємо без коментарів.
Телеграм-канали уточнили, влучання сталося по розташуванню ворожих військ. Зокрема, паблік «Кримський вітер» пише, рятувальники розбирають завали казарми, по якій був приліт. І водолази розпочали роботу в морі. Схоже, катери теж потрапили під удар. І дійсно, всі крапки над «і» розставило Головне управління розвідки Міноборони України. Там підтвердили, що в результаті нічної операції на території тимчасово окупованого Кримського півострова воїнами уражено малі десантні кораблі Чорноморського флоту Р Ф. І навіть показали відео, як все відбувалося. На кадрах ви спостерігаєте удар морськими дронами по катерах проекту одинадцять сімсот сімдесят класу «Серна». Важливо, що на суднах в той момент перебував екіпаж та завантажена броньована техніка, зокрема Б Т Р вісімдесят два. Малі десантні катери класу «Серна» держава-агресор Росія активно використовувала під час окупації острова Зміїний для перекидання військової техніки та десанту. Крім того, росіяни розміщували на борту катерів зенітно-ракетні комплекси Тор М два для мобільного прикриття свого угруповання на півострові та у нашому Чорному морі. Йдеться у заяві відомства. Така от посудина має високу швидкість, може вміщати до сорока п'яти тонн вантажу та дев'яносто дві особи озброєного десанту. Окупанти нині використовують ці катери для висадки передових груп морської піхоти або ж евакуації. А в умовах фактичної відсутності у росіян корабельних засобів протиповітряної оборони після низки атак Сил безпеки та оборони України такі от судна і плавзасоби із З Р К на борту слугували для загарбників прикриттям кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації на рейдах, пояснили розвідники. Тим часом у ворожому Міноборони свою втрату досі не визнають, там не згадали про вибухи у Чорноморському і більше того, замість просто того, аби промовчати, у Шойгу запевняють, нібито у час, коли стався приліт по ворожих плавзасобах, черговими силами П П О над територією Республіки Крим були перехоплені два українські безпілотні літальні апарати. І ще один нібито знищено над територією Тульської області. Так звані воєнкори країни-агресорки лише зробили собі репости із констатацією факту, зробивши помітку «погляд збоку». Нібито вони не дають оцінки цьому факту, адже він явно грає не на руку росіянам, але не визнати його разом з тим неможливо. Окремі російські пабліки вже прагнуть навіть відкрити полювання на так званих ждунів та розпочати зачистки на півострові. Там кажуть про необхідність отримання співробітниками силових відомств паперових дозволів на проведення заходів щодо перевірки конкретних осіб, які давно на контролі.
Але на цьому із кримськими пригодами не все. Російська спільнота «База» писала про атаку на нафтобазу Феодосії, яку нібито було відбито. Цитую допис. Два безпілотники літакового типу спробували атакувати морський нафтовий термінал. Обидва дрони були збиті військовослужбовцями із стрілецької зброї. Один вибухнув у повітрі, його уламки впали в поле за чотириста метрів від нафтобази. Другий дрон впав на території нафтобази і при падінні він здетонував. В результаті було пошкоджено металеву конструкцію будівлі однієї з місцевих електропідстанцій. Інший же паблік «Астра» доповнює, мовляв, уламки Б П Л А впали на нафтобазу, як, власне, вже було заявлено, і при цьому евакуйовано двадцять сім співробітників. Постраждалих попередньо немає. Тут я нагадаю, що буквально минулого тижня наші бійці вловили не менш жирну рибину. Влучили по надсучасному ракетному катеру Російської Федерації «Аскольд» проекту «Каракурт» в окупованому Криму. Бляшанку не слабо пошкодило, вже навіть відомі обставини бабаху та ім'я того, хто здав координати окупантів. Більше про це у попередньому випуску. Ви ж ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш канал Сейчас. А далі більше.